Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з пісеньки про осінь.
Гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.
Молодці, дітки, а зараз давайте ми з вами виконаємо ритмічну вправу. Сядемо на стільчики, приготуємо наші ніжки та долоньки, будемо уважно дивитись на екран та повторювати за відео.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки Чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками тупу, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Малята, а зараз давайте ми з вами пограємо в осінньому оркестрі. Для цього візьміть такі інструменти, як ложки, або трикутник, або брязкальця, або дзвіночок. Коли ви будете бачити свій музичний інструмент на екрані, то грайте на ньому. Уважно дивіться на відео. Молодці, дітки! А наостанок нашого заняття ми з вами потанцюємо разом з осенню.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести, щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Там там гей, дей, дей, там там гей, дей, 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 там там Дей, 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 та бді буда бді дей, дей, дей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у полі журавлики проводжать зібралися, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап дібну, дей, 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 тап-тап дібну, дей, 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 тап-тап дібну, дей, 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 тап дібу, тап дібу, дей, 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 тап-тап дібну, дей, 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 тап-тап дібну, дей, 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 тап-тап дібну, дей, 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 тап дібу.
Ну що, малята, на цьому наше музичне заняття завершило. Ми сьогодні і пісеньки поспівали, пограли на музичних інструментах, потанцювали, виконали музи... ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!